Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас гонки. Спринт, Кут, Кемден та Фішер. Погнали. Так, педаль до полу. Погнали. Так, прискорюємось. Ось так.
Побережье, внимание, замечен объект, напавший на патрульную машину.
Лайно.
Следовал на юг, по Харбор-Роуд. Внимание экипажам в этом районе.
Лайно знову попався.
Нарушитель на синем Ламборджини.
Тепер знову прийдеться після гонки ховатись від них.
По этому вызову у нас ничего нет. Совсем. Хотя, секунду, так, сейчас. Нет ничего, высылаю информацию.
А, занесло. Сюди в отвір. Ось так. Сюди. Прискорюємось.
Поехал на набережную. Кажется, что-то там разъем.
Ай, там бар'єр. Крихкий об'єкт не можу скинути. Ось так.
Чарли 14. Проверка связи. Доложите обстановку.
По-прежнему преследую водителя. Код 3. Кажется, это надолго.
Та звідки ви беретесь, ці копи? Прискорюємось. А ось і фініш. 14 касариків нам в кишеню, а я тікаю.
Диспетчер, здесь срочно надо ликвидировать затор на дороге. Наш объект натворил дел.
Все, он меня достал. Я сейчас протараню его.
Ось так. Тепер очікування буде довгим.
По последним данным, объект двигался на запад по 55-му шоссе.
Мене немає.
Района.
Мене немає.
Свободным экипажем начать
Мене немає.
Диспетчер, это Чарли 3.
Мене немає.
5, я один в районе.
Группа Чарли. Поступило сообщение о гонках к юго-западу от вас. Проверьте.
Так. Так, сховалися. Сховалися. Тепер в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. І у нас в кишені більше 300 касариків. Так що бувайте!